Про головне події в Харкові та області 10 квітня. Сьогодні росіяни знову вбили дитину на Харківщині. Жертвою обстрілу села Липці стала 14-річна дівчинка. Разом із нею загинули жінки 43 та 59 років, повідомив начальник ХОВА Олег Синєгубов. Під час цього обстрілу отримав поранення 16-річний хлопець і працівниця місцевої аптеки. Їх відправили до лікарні. На місці прильоту виникла пожежа, розбирали завали. При цьому ворожі удари по населеному пункту не припинялися і надалі. Вгатили також по Малій Данилівці. Обійшлося без постраждалих. Протягом дня армія РФ продовжила тероризувати Вовчанськ. Внаслідок удару кабами там повністю зруйнована поліклініка. Чоловік отримав поранення. Ще одного чоловіка поранила вибухівка, яку скинув на автобус ворожий дрон. Обидва в лікарні. Голова правління НЕК «Укренерго» Володимир Кудрицький в етері «Нацмарафон» розповів про ситуацію з електрикою в Харкові. За його словами, обставини залишаються складними, але за останні тижні в місті провели відновлювальні роботи. Вони вже дали результати. Це дозволило скоротити тривалість відключень світла. Кудрицький запевнив, що енергетики битимуться за Харків, аби забезпечити місто електрикою на 100%. Мер Харкова Ігор Терехов в інтерв'ю «Українській правді» поділився даними соціології, яку замовляв, щоб зрозуміти настрої харків'ян. За його інформацією, 95% жителів міста мають проукраїнські погляди, а 3% – проросійські. Решта 2% коливаються у своїй позиції. Мер також відповів на питання, чи має план «Б» на випадок вторгнення росіян до міста. Терехов заявив, не прийдуть вони до Харкова, я впевнений у цьому, а також запевнив, що саме з міста нікуди не поїде. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.